Важливе рішення Страшили. За допомогою профілактичних і лікувальних заходів, ужитих Страшилою та його штабом, куди віднині увійшли і двічі орденоносні лікарі Бориль та Робель, з очними захворюванням людей більш-менш вдалося боротися. Погано себе почували звірі та птахи. Люди вберегли їхні легені від отруйного туману, застосувавши листя рафалу. Але окулярів на всіх неможливо було запастись, та й окуляри довелось робити найрізноманітніших форм і розмірів. Пташиною естафетою всім звірам і птахам було дано єдину пораду, яку вони могли виконати – поменше тримати очі розплющеними. Життя на полях і в лісі майже завмерло. Ще травоїдні тварини якось виходили із становища, траву можна щипати і зажмурившись, а хижаки, яким у погоні за здобиччю не обійтися без вірного і зіркового ока, валилися з ніг від виснаження. Птахи, мухоловки, стрижі, щиглики, зозулі, які харчуються комахами, похмуро сиділи на гілках, і тільки невгамовні дятли, закривши очі, довбали кору дерев, оживляючи ліс своїм дзвінким стуком. І в ці важкі для країни дні почали спостерігатися тривожні явища, на яких спочатку звернули увагу тільки проникливі люди. Жовтий туман нависав над чарівною країною понад 3 тижні. Вже йшлося про те, що сонце на небі виглядало тьмяно-багровим колом, і промені його втратили силу. Ледь пробиваючись крізь туман, вони не могли давати колишнього тепла, і це позначалося з кожним днем дедалі сильніше. Колосся на хлібних полях не піднімалося, у фруктових гаях плоди не наливалися соком, вони висіли на гілках зморщеними і мізерними. Країні загрожував такий неврожай, якого не було за ціле тисячоліття. Звичайно, один неврожай ще можна пережити за рахунок накопичених запасів. Але що буде з тваринами і птахами? Адже за цим неврожаєм ніколи не прийде нова весна. Чарівна країна простувала назустріч загибелі. Зла арахна завдала їй смертельного удару. До Смарагдового міста прибули дорогі гості з фіолетової країни. Залізний дроворуб, що безперервно змащував щелепи й суглоби золотої маслянки, та механік Лестер з помічниками.
Загін дуболомів приніс кілька оберемків бамбукових труб, виготовлених мигунами. Колись Лестер чув від одного моряка Чарлі Блека, як влаштовується парове опалення, і тепер вирішив підготувати палац Страшили до холодів, що мали настати. Лестер доповів, що у фіолетовій країні теж розпочато виробництво окулярів з наочниками. Це було зроблено після того, як від Страшили з'явився спеціальний кур'єр з трьома парами окулярів для зразка. Робота йшла повним ходом. За неї взялися вправні майстри, котрих так багато серед мигунів. Лестер повідомив і про те, що повітря у фіолетовому палаці і в домівках мигунів щоденно очищується способом Урфіна Джуса. Це дуже допомагає в боротьбі з жовтим туманом. Страшила та його штаб зраділи, почувши ці новини. Через кілька днів, кульгаючи після довгої дороги, прийшов сміливий лев. Без перестанку кашляючи і прижмурюючи запалені очі, він повідомив, що благополучно переправив свою сім'ю і підданих до рожевої країни під покровительство доброї Стели. Сам же вирішив податися до Смарагдового міста, щоб перевірити чутки про біду, яка звалилася на чарівну країну у зв'язку з інтригами злої чарівниці. Лікарі Бориль і Робель негайно зайнялися лікуванням царя звірів. Після того, як вони влаштували йому продування легенів і кілька разів закапали очі, левові стало набагато легше. Але із забинтованими лапами, з зеленими фільтрами в ніздрях і у величезних окулярах він утратив свій царственний вигляд, чим дуже насмішив Страшилу. Коли лікарі закінчили свої процедури і залишили леву в спокої, він сказав: «А в нас ішов сніг». Так називала його кухарка Фрегоза, а вона чула це слово від Елі, коли та розповідала їй про Канзас. «Що таке сніг?» – запитав Фарамант. Запитання було природним. У чарівній країні вже кілька тисячоліть панувало вічне літо. Лев пояснив. Сніг – це м'які білі пушинки, які летять з неба. Вони скидаються на пух від тополю, але холодні. Зрештою, вони тануть, коли падають на звірину шкіру або на землю, і з них робляться краплинки води. До розмови встряла ворона. Вона сказала: «Коли я літала над кругосвітними горами, відшукуючи там шлях для Елі і велетня із-за гір, я бачила дуже багато снігу. Він справді білий, але зовсім не такий м'який, як каже лев. Сніг лежить на гірських схилах і такий твердий, що людина ходить по ньому, не провалюючись».
Усі мимоволі обернулись до вікна, щоб глянути на сяючі снігові вершини, які добре було видно з міста за безхмарної погоди. Та ба, все закривала каламутна імла. Кагикар вела далі. Елі і мені розповідала, що в них у великому світі раз на рік настає час, коли з гори сиплеться багато снігу і настає холод. Люди кажуть, настала зима. Взимку вода від холоду стає твердою і її називають льодом. Однак люди легко витримують зиму, тому що в них теплі оселі і тепла одежа. Страшило раптом стрепенувся і приклав пальця до чола. Забурмотів. Одяг, оселі. Всі дивилися на правителя з подивом, і він, звелівши мовчати, сказав: «Буду думати». Голова Страшили розбухла до неймовірних розмірів. З неї висунулись і ржаві шпильки й голки. Очевидно, і на них вплинув отруйний туман. Скориставшись зручною нагодою, дроворуб змастив їх мастилом. Довго тривали роздуми Страшили, які ніхто не смів порушити. Нарешті правитель урочисто оголосив: «Ми мусимо викликати сюди Ені і Тіма».